Міжнародна організація з міграції допомагає Чернігову у відновленні критичної інфраструктури. Як розповів на щотижневій нараді у муніципалітеті директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко, іноземні партнери надають допомогу у відновленні водогону на вулиці Тероборони. Під час боїв за місто він сильно постраждав від численних влучань і потребує негайної реконструкції.
Дана організація провели свої внутрішні тендери і закупили нам матеріали обладнання для для реконструкції цієї мережі на суму близько шість мільйонів гривень. І вже з сьогоднішнього дня ми починаємо отримувати це обладнання.
Окрім цього, Чернігівводоканал працює над реконструкцією насосної станції номер два. Її відновлюють практично з нуля, настільки серйозними були руйнування, завдані рашистами. Ще одним об'єктом, який давно чекає на реконструкцію, є каналізаційний колектор на вулиці Леоніда Пашина. Він забезпечує водовідведенням весь мікрорайон Масани.
Мікрорайон Масани, він забудований дуже вже суттєво, і спроможність цього колектору вже наразі в пікові години досягає майже сто відсотків заповнення, тому потрібно негайно проводити реконструкцію цього колектора.
Підтримка міжнародних партнерів грає велику роль у відбудові Чернігова після російської навали. Допомога з-за кордону часто приходить оперативніше, ніж від держави. Іноземні благодійники охоче співпрацюють з місцевою владою. Водночас вони віддають перевагу системній відбудові, а не окремим проєктам. Тому в Чернігові розроблятимуть комплексний план відновлення міста.
Нам потрібно, щоб цей документ у нас був якнайшвидше. І, ну, якщо треба залучити до цієї роботи саме для цієї якихось фахівців, давайте їх шукати. І без цього документу просто ми не зможемо суттєво претендувати на це фінансування.
Співпраця з міжнародними партнерами багатовекторна. Вони не лише сприяють відновленню об'єктів критичної інфраструктури, закладів освіти чи медицини, а й запроваджують гуманітарні програми, спрямовані на нематеріальну підтримку.
Наразі готуємо групу дітей, наших учнів шкіл, для того, щоб вони відвідали на канікулах місто Реймс з офіційним візитом, а також готуємося взяти участь в Reims International Days, які відбудуться в травні. Також готуємо програму.
Також найближчим часом до Чернігова надійдуть сонячні панелі від міста-побратима Меммінгена.